Чому Клеопатра не є тією великою царицею, якою ви її вважаєте? Її історія це не казка з грязі в князі, адже вона успадкувала трон від батька на готовому блюдечку. Вона розділяла владу зі своїм десятирічним братом, але так і не змогла знайти підтримки серед знатних людей, через що її вигнали з Олександрії. Коли Цезар завоював Єгипет, Клеопатра побачила шанс повернути собі трон. Її слуга проник у палац Цезаря, несучи загорнутий у килим згорток. Коли перед Цезарем розгорнули килим, на ньому з'явилася напівоголена Клеопатра, яка спокусила римського полководця. Саме Цезар воював за неї та зробив її царицею Єгипту. Однак сама вона не захоплювала нових земель. Після смерті Цезаря вона спокусила його генерала Марка Антонія, щоб зберегти союзників у Римі. Але їхні союзні сили були розгромлені племінником Цезаря. Зрештою, щоб не потрапити в полон, Клеопатра покінчила життя самогубством, дозволивши змії вкусити її.